У Полтаві благодійний фонд «Право на захист», який є партнером управління Верховного комісара ООН в Україні, реалізує проєкт з надання фінансової допомоги тим людям, які постраждали від воєнного конфлікту, внутрішньо переміщеним особам, біженцям та особам без громадянства. Розмір допомоги – 2220 гривень на місяць на особу і виплачується одноразово відразу за 3 місяці. Для того, щоб її отримати, потрібно прийти до офісу фонду і там зареєструватися.
Ми реалізуємо допомогу від організації Управління Верховного комісара в справах біженців Організації Об'єднаних Націй. Потрібно або прийти на стаціонарний пункт. Також у нас зараз є графік мобільних виїздів. У нас є дві мобільні бригади, які виїжджають з Кременчука та Полтави і роблять ці реєстрації по місцю. Для реєстрації потрібно, щоб були присутні всі члени родини, які реєструються. Також потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код, довідка ВПО, якщо вона зроблена вже, та будь-яку посвідку вразливої категорії.
Після того, як ви зареєструвалися, каже Олександр Пилипенко, гроші мають надійти протягом найближчих 4 тижнів. Наразі до фонду у Полтаві за грошовою допомогою звернулися понад 30 тисяч осіб.
На протязі 4 тижнів надходять перші виплати в сумі 2220 і протягом 3 місяців загальною сумою по 6660 на кожного члена родини. Це як і на дорослого, так і на дитину.
Окрім грошової допомоги, благодійний фонд надає безоплатні послуги з юридичної консультації. На сьогодні з травня до фонду за правовою допомогою у нашому місті звернулося близько 3 тисяч переселенців. Такий осередок, крім Полтави, є ще й у Кременчуці.
Правову допомогу ми надаємо як первинну, тобто консультації, так і вторинну, і представництво осіб в суді. У нас є пул питань, по яким до нас найчастіше звертаються. Це всі питання, пов'язані з фактом переміщення, з отриманням соціальної допомоги, реєстрації як ВПО, також щодо відновлення документів. А якщо людям потрібна допомога в Полтаві, вони можуть звертатися до нас в офіс на Володимира Козака, 14. Також є гаряча лінія, яка працює по всій Україні, і телеграм-чат-бот, де також можна отримати базову юридичну консультацію.
Також благодійний фонд забезпечує психологічну підтримку внутрішньо переміщеним особам.